Учасників Майдану. Я очолював, був черговим комендантом в Київській міській державній адміністрації і очолював юридичну службу. Я хочу сказати, що мене просто, ну, я в емоціях зараз, це ганьба, що президент України зараз заблокував фактично розслідування по значить, вбивств Небесної Сотні і всіх злочинах. Чому? Свого часу я один є співавторів закону про Державне бюро розслідувань. Ми намагалися, щоб у Генеральної прокуратури забрати можливості проведення слідства, тому що ми бачимо, як вони це його проводять, і передати його новому незалежному створеному органу на кшталт ФБР, який є в Сполучених Штатах Америки. Ми проголосували відповідний закон ще в листопаді минулого року. Президент України порушив Конституцію України, порушив все, що можна, порушив моральний взяв. І він його не підписував. Він повинен 15 днів, щоб підписати. Він підписав після Нового року, 14 січня, це вже пройшло майже 60 днів. Для чого він це робив? Він зробив це для того, щоб, оскільки закон не підписаний, ми не змогли внести пропозиції до державного бюджету України на 16 рік і вкласти в необхідне фінансування цього органу. Але закон вказує, що з 1 березня всі справи від Генеральної прокуратури мають перейти до ДБР. Але грошей на функціонування його не виділено. Що це означає? Президент заблокував розслідування всіх злочинів, які здійснювалися на Майдані. З 1 березня нема кому їх розслідувати. Ось яка ганьба у нас відбулася.